Речі, коробочка вагою 14 600, ціна 4,5 євро за 1 кілограм. Так, у нас тут попадається ось така скляна, шумить, якщо в неї говорити, як мікрофон, вазочка. Подивіться, повністю ідеальна. Реально як мікрофон. <laughs> Подивіться, цілесенька, класна ваза. Наступне. Хто знає, що це? Тут якісь квіточки. Показую вам ближче. Можливо, чай. Я не знаю. Ось так. Елегантна роза. Ось так воно виглядає. Дуже багато тут різних квіточок. Ага. Що мене ще цікавить? Строк годності тут не пише, не бачу принаймні. Ще вам ось цю етикеточку покажу. Тут треба зривати. Але зривати я не буду, зірве власник. Бутилка. Тут є таке дно, розова, класна. А, це копілочка. Подивіться, яка красива копілочка. Так, ви знаєте, це сюди потрібно вставити телефончик і можна лізти з ним у воду. Повністю запакований, такий розовенький для дівчинки. Я так розумію, це щось зв'язане з тістом, з кухнею. Мабуть, така штучка. Теж іде повністю новесенька. Так, у нас є металева ось така підставка. Сюди можна якраз поставити бутилку з шампанським, з вином і буде класно. Сковорідка. Сковорідка йде ось така. Ось так вона виглядає. Така глибока. Сковорідка, каструля. Так, рамка. Цілесенька. Так, у нас попався ось такий пенал. Всередині я відчуваю, щось є. А там новесенька розчісочка. Повністю новесенька. Так, далі бутилка. Подивіться, яка велика. Є ось ця штучка, трубочка. Хочу знайти, стільки вона має. Ну ладно, менше з тим. Ага, літр має. Ось така бутилка. Так, окуляри для лижників. Навушники. Крутезні навушники великі такі. Зручні, мабуть. Далі футлярчик. У футлярчику в нас є аж дві пари окулярів. Окуляри, правда, для зору. Так, ще один футлярчик. Оазіс. І тут ще одні окуляри для зору. Разом з футлярчиком. Ой, з тряпочкою. Так, дуже красивий футлярчик. І окуляри йдуть під колір. Вони такі теж для зору, але вони такі, як від сонця ще плюс. Бутилочка. Пазли.
Масочка повністю новесенька, ставити її в холодильник, мабуть, і тоді на очі, і у вас все добре. Ось такі палички, їх тут є декілька штучок, вони, я так розумію, з надписами. Ще? Ще ось такі палички. Тут свічки, у нас іде набір свічок. Три свічки дуже гарно пахнуть, повністю новесенькі. Це привітання з днем народження, в кого 40 років. Далі якісь ось такі колеса, або я не знаю, що це. Можливо, в тумбочку вкручувати. Далі у нас є рамка. Ось так виглядає. Колготки 70. Де? Ось такі штуки на коліна. Так, багато паперу. Є ще ось такі палички. Так, а це у нас, мабуть, термосумка. Всередині вроді не термо. Ось так виглядає. Я думаю, що термо, тому що береш з собою її на річку, цей папір відштовхує сонце і воно не нагрівається. Якась штука в машину, теж іде повністю новесенька. Я не знаю, що це таке. Якась подушка. Далі. Раз. Велика така дуже. З когутом.
Круті новини від Блокар.
Два.
Знижка до 50% на парфумерію, косметику і засоби догляду.
Крутезна.
Тут не встояти.
Три.
Відпусти свою знижку
Це вже не посуда, але подивіться, який крутезний магнітофон. На батарейках є ця штучка. Багато входиків, є USB вхід, є якісь кнопочки, ось таке радіо. Теж сумочка ось така, я не знаю, от здається, вона теж водонепроникна.
Ваша дитина може навчатися за власним графіком в інтерактивній формі, пам'ять і творчі здібності, планувати
Рамочка на стіл, жіночі штучки, пульт і блок. Тут два блока і пульт.
та дорослого життя та у будь-який час.
Ще одна бутилочка. Наступне, ось такі запаковані повністю новесенькі нарукавники для діток.
От ви
Тут якась у нас або інгалятор, або ігра для діток, кому 3+. Ага, бачите у ванну? Тут дівчинка у ванну поставила.
Авторія.
Добре, йдемо далі. Далі у нас ось таких два декоративних вазона.
І чутливості позбулася, і природній
Так, а це футлярчик для прикрас. Подивіться, яка красота. Дуже гарно виглядає. Наступне ось така штука. Мабуть, так. Далі бутилочка. Вазочка така маленька.
Або ще одна така, або ця просто. От, ви зверніть увагу, чи я ту поставила сюди, чи поставила сюди. Значить, якщо поставила сюди, то це друга. Я просто забуваю. Обруч, така штука. І у нас тут. Що це таке? Я не знаю. Ось. Так воно виглядає. Пише розмір елічка. І окуляри. Бачите, який футлярчик? Такі і окуляри. Тест для зору. І це був лотик вагою 14 600 по 4,5 євро за 1 кілограм.